Усім привіт! Мене звати Віка, і ви попали на мій канал, де я стараюсь активно транслювати свою підготовку до НМТ і в загальному життя в 11 класі. І так, сьогодні в нас понеділок, 24 березня. Я влог не знімала десь приблизно більше тижня, тому що я хотіла відпочити і, в принципі, мені не було що прям такого знімати. Тому я майже не вчилася і в мене накопилось дуже багато боргів. Так як в мене почалися канікули, я планую ці борги закрити за один тиждень. Я вже виписала все, що мені треба зробити, також плюс-мінус знаю, що я хочу зробити за сьогодні, тому надалі вам все розкажу і покажу. І так, з таких планів на весь цей тиждень мені треба вивчити 4 теми з історії, бо весь цей місяць я писала конспекти, але не встигала вчити самі теми. І, в принципі, в мене і не було на це ніякого настрою, тому постараюся зробити за цей тиждень. Також 3 теми мені вивчити з української мови. Також мені, деякі теми включно виходить, з тих, які мені треба вивчити, мені також по них треба написати конспект. Але в загальному, по всіх предметах, які мені треба написати конспекти на цьому тижні, плюс-мінус 5. 5 конспектів. Я не знаю, чи в мене вийде це зробити. Вчора я старалася написати трішки конспекту з історії по Другій світовій війні. Там доволі багато писати, але мені залишилось небагато. Слава Богу, я вчора сіла і зробила собі менше роботи на цей тиждень. А також мені доволі багатенько треба зробити з англійської, тому що я знову почала вести електронні конспекти, і про це вже знають люди, які підписані на мій телеграм-канал. А за весь цей тиждень, який я пропадала, я його активно вела, тому підписуємось. Ось, в принципі, я також хочу деякі такі моменти з математики розібрати, а в особливості розібрати параметр, бо я взагалі не маю поняття, що це таке. Він мені зустрічався, раніше я його вирішувала, якось розв'язувала, але я нічого не пам'ятаю. І тому я вирішила не брати багато тем з математики саме, а от навчитися добре розв'язувати параметр, хоча б такі найлегші чи там, середні по складності завдання. І тому я вважаю, що я маю справитися з цим.
Та ось, в принципі, по об'єму у мене найбільше це історії, тому що там дуже багато вчити, дуже багато писати, але, думаю, справимось. І так, на сьогодні я хочу вивчити один конспект з англійської, там, де я розбирала present, past і future continuous. А також я хочу дописати конспект з історії і також хочу вивчити одну тему з історії. Я не знаю, чи в мене це все вийде, але я покажу ось списки, які в мене є, що я планую робити кожен день, виходить протягом цього тижня. Ось там і читання в мене збільшилось по часу, і тренування, ну і також саме навчання. Я поставила собі таку ціль, якби спойлер, що я буду займатися по 4 години на день, мінімум. Оце я так собі планую, я не обіцяю, що все так буде ідеально, прям. Буде добре, якщо я буду займатися більше, ніж 4 години, але побачимо. Ну, думаю, сьогодні, якщо я все ж таки все, що я перелічила, зможу зробити, то 4 години в мене буде. Тому такі справи, і зараз покажу вам списки, які я склала ще вчора, тому що я готувалася до цього відео. І надіюсь, воно не вийде таким, як мій попередній челендж. І так, ми перенеслися вже на моє ліжко. Виходить, що через те, що я оформлювала свої, якби, місце з формулами на робочому столі, а також дошку, то в мене вже там не залишилося місця, і тому я все переношу якби вже на стіну. Ось це все я наклеїла за 2 дні, тому ось цей от список з усіх боргів, які мені треба виконати. Ось, а також ось це плани, які я повинна виконувати кожен день. Це читання 20 хвилин, це тренування 15. Duolingo Math, це виходить, в Duolingo я займаюся вже дуже давно. І я відкрила недавно для себе курс математики. І для того, щоб навчитися швидше і швидше якби рахувати, то я вирішила, що так буде краще. Ось навчання мінімум 4 години на день, англійська 1 година і також прокидатися десь приблизно о 6-7 ранку. З цих планів виходить, що по цьому в мене написаний конспект, тому мені не треба писати. По цьому мені дописати, тут все база, якби написати і вивчити. Також я хочу повторити з 6 по 19 тему, це 14 тем виходить в сукупності, або я їх просто не пам'ятаю майже взагалі. Ось, і під повторенням я якби для себе гадаю, що просто подивитися вебінари, хоча б згадати, і також повторити дати якісь основні. І тому я вважаю, що так буде краще, і я надію, що я встигну.
Ось, з української мови, в принципі, нічого важкого, там немає чого багато писати. А з математики параметр. І також з англійської мови ось це те, що в мене вже написаний конспект, я хочу сьогодні вивчити. А це, що мені написати, вивчити і плюс практика. Так що приблизно ось так в мене все тут виглядає. Просто дійсно в мене вже немає абсолютно місця. І, в принципі, в мене знайшлося таке натхнення, якби ще більше щось таке писати, бо я розумію, що воно перед очима, я його запам'ятовую. Тому я стараюся якби знаходити місце, де в мене ще в кімнаті можна їх розклеїти. Ось, і можливо на цьому тижні я також буду цим займатися, так що будете все бачити. Ось, також це все я показувала в своєму телеграм-каналі. А конкретно я показувала оформлення моєї зони на робочому столі з формулами, тому запрошую вас туди. Виходить, що на даний момент я вже зробила деякі з ось цих от планів. Виходить, я почитала 20 хвилин, я зробила тренування, очевидно, я його завжди стараюся робити вранці. Виходить, також я пройшла уроки в Duolingo. І, в принципі, здається, на цьому все. Ну і встала я сьогодні о 7 ранку. Тому зараз я планую ще сідати вчитися. Я не знаю, з чого почати. Мені здається, що краще буде почати з історії. Ну, не знаю. Там, в принципі, мені залишилося не дуже багато писати. Тому я надію, що я встигну закрити якби за сьогодні цей конспект. І також мені треба вчити тему з історії. Тому я не знаю, я або буду писати конспект, або вчити, я не знаю. Тому зараз через секунду ви все побачите, чим я конкретно буду займатися. І так, я вирішила, що буду зараз вчити тему з історії. Ось, і далі пройду тести, і тому зараз буду займатися цим. І так, я вже закінчила вчити ось цю тему, зробила тест. Це, напевно, один з найкращих тестів, які я робила в плані от на бали. Ось 87%. Зробила помилок небагато. І, в принципі, в деяких завданнях я могла написати, ну, якби, правильну відповідь, але Трішки задумалася, щось не додумала, і вийшло ось так. Але якщо переводити на бали НМТ, то це 174 бали, і це непогано. Тому одну тему я вже закрила. Тому я вже закреслила ось там цей перший пунктик, вже хоч щось зробила. Ось, почекаю, доки в мене підзарядиться трішки ноут. Ось, і буду писати конспект з історії. Постараюся його за одну, якби, скажімо так, ходку дописати і якби вже закінчити з Другою світовою в плані по конспекту. І завтра, думаю, я вже буду її вчити, тому так. А також мені ще залишилось зробити англійську, вивчити 3 часи. Тому після написання конспекту я ще буду вчити англійську. І також, якщо я знайду час якби ввечері, то, можливо, я подивлюся один або два вебінари по темі, які мені треба повторити. Тому такі плани. В принципі, мотивація в мене не пропала, навпаки, з'явилася через бали, які я отримала. Тому треба працювати, бо думаю, наступні влоги, як і цей, типу, будуть такими цікавішими, тому що до НМТ все менше і менше часу. Фактично залишилося, ну, 2 місяці, 2,5, якщо мені пощастить попасти не на перші дні НМТ, а от на серединку хоча б. Тому, і я, до речі, вже на ньому зареєстрована. Документи мені всі прийняли, я сьогодні заходила, дивилася. Тому чекаємо, доки стане якби відома дата самого НМТ проведення, на яку дату я попаду і як це все буде. Тому я трішечки відпочиваю, лікуюся і буду приступати до історії знову. І так, я вже відпочила, ноут зарядився, я приступаю писати конспект з історії. Ось вже все підготувала. Зараз включу щось собі на фон, зробила каву і буду старатися за одну ходку її дописати, його конспект. Буду старатися за одну ходку його дописати і приступати до наступних своїх задач.
І так, я повернулася. Ось стільки я написала. Дописала цей конспект за дві ходки, виходить. Я писала, пішла, поїла. Ну, в загальному це зайняло десь хвилин 20. Ось, і знову продовжила писати. На годиннику у нас зараз 15:10. І я, напевно, йду відпочивати. І так, я повернулася. Трішки відпочила, на годиннику у нас 15:43. Виходить, що я розумію, що повноцінно відпочити я не зможу. Так що мені треба або сідати щось робити, або лягати спати. Але лягати спати — це буде програшний такий варіант. Ось, за сьогодні поки що я прозаймалася 3 години, а треба мінімум 4, так що так. Зараз сідаю за англійську. Треба вивчити конспект мій минулий. І я не знаю, можливо, сьогодні я почну писати і наступний. Бо вже від таких конспектів, типу паперових, мені вже погано. І тому хоча б англійською я буду писати електронно. У мене взагалі зараз голова майже не варить, я побачу, як зараз піде діло з запам'ятовуванням інформації. Ось, спочатку розберу все по окремості, спочатку один, потім другий, потім третій час. А тоді вже буду робити тести по тому, яка в них різниця, так. Тому такі от плани, і я приступаю. До речі, ось так от виглядає конспект. Це перше, яке я написала, це те, що мені треба все вивчити. Ось, і також я планую, можливо, подібні якісь конспекти електронні, які буде зручніше читати. Ось, викладати в свій телеграм-канал, але я ще над цим подумаю. Так що я приступаю поки до цього. І так, я вже вивчила ці три часи. Виходить, пройшла, ну, доволі багато тестів, виходить, і окремо, і разом. Хоча разом я шукала в загальному present, past і future simple, щоб, ну, більше попрактикуватися, саме розрізняти їх. Але я не знайшла нічого нормального. І мене це не влаштовує трішки, але я нічого не можу з цим зробити. Я дійсно старалася знайти.
Ось, це зайняло в мене 40 хвилин. І виходить, що ще один пункт виконаний, слава Богу. Тому я, в принципі, не дуже втомилася, але зараз трішки відпочину і далі придумаю, що мені ще робити. Тому такі справи. Я повернулася, на годиннику у нас 18:58. Зараз я планую піти змити макіяж і сідати писати конспект з англійської, тому що, ну, треба ще позайматися. А в принципі, час і сили в мене ще на це є, тому думаю, зараз буду займатися саме цим. І так, я повернулася. Зараз у нас 20:01, і я саме буду сідати писати англійську. Перебралася на кухню, бо в мене в кімнаті дуже спекотно і, в принципі, треба трішки обстановочку міняти. На жаль, не зможу засняти, бо мені треба телефон. Так мені буде зручніше. Вже буду показувати якби готовий результат. Мене дуже обсипало, мене це дуже дратує, але я стараюся це якось вилікувати. Тому вам прийдеться бачити мене в такому вигляді поки що. Ось, тому, надіюся, з часом пройде. Тому зараз я починаю писати конспект з англійської. Так, я знову тут. У нас вже наступний день, вівторок. Яке там у нас 25 березня, 10:24. Я встала о 7 ранку, але з ліжка встала десь о 8, то мені треба було деякі справи доробити. Ось. В принципі, нічого такого я ще не встигла зробити. Ну, тільки базове таке тренування почитала, уроки в Duolingo пройшла. Ось, також вчора, виходить, я писала англійську. Я не написала багато, тому не стала показувати. Хоча в мене це зайняло десь 20 хвилин, але там зовсім трішки написано. Ось. Тому такі справи. Завчора, до речі, призаймалася ось стільки. Ну, непогано. Головне, що я виконала ціль мінімально, хоча б. А також, виходить, зараз я сідаю вчитися, бо десь приблизно о 3-4 годині я вже маю бути вільна, бо далі буду зайнята. І виходить, що зараз я хочу сісти вчити тему з української мови, а далі писати конспект з англійської. Тому зараз буду сідати вчити тему, пройду по ній тести. А далі трішки передихну і знову буду сідати вчитися. Ну, побачу, скільки це займе по часу. Також, так як сьогодні вівторок, я мала йти на математику, але я не піду. Ось. Тому такі справи.
І так, я вже вивчила правопис частки «не», зробила по ньому тест. Завдань небагато, в принципі, я більше не знайшла нормальних. В принципі, непоганий результат. І зараз буду вчити за правопис частки «ні» і також робити по ній тести. Коротше, я не знайшла ніяких взагалі нормальних тестів на написання частки «ні». І не знаю, значить, не буду практикуватися, бо на урок я не хочу робити. Я зайшла на одну силочку, на один сайт, і, ну, там такі собі тести, дійсно. Так що я навіть не буду себе мучити цим. Тому можна сказати, що цей пунктик у нас теж виконаний. І так, я знову тут. Зараз я перекушу. Виходить, я хочу трішки підпиляти собі нігтики, обрізати кутикулу, трошки привести їх до ладу. Ось. І поки я буду це все робити, я буду дивитися вебінари з історії, ну, по темах, які мені треба повторити. Бо я щось трішки забула за них, а там 14 тем, якби. І тому треба якось подивитися. Так що буду робити два діла одночасно. І тому вже зустрінемося, коли я буду щось писати. Або якийсь конспект з англійської, або з мови, або з історії. Побачимо. І так, я трішки відпочила. На годиннику в нас 13:43. Я взагалі хотіла зараз писати українську мову по темі лексиці. І виходить, що, оказується, в мене написаний такий конспект. Тільки я його писала ще рік назад, в 10 класі. Я просто дивлюся, і виходить, дивлюся вебінар, і виходить, розумію, що я вже десь таке чула, і ці таблички бачила, і щось таке. І розумію, що, можливо, в мене це написано. Я переглядаю, а в мене дійсно цей конспект є, і тому в мене мінус один конспект. І зараз я вирішила писати англійську, тому що, ну, взагалі бажано б сьогодні закінчити цей конспект. Там не прям дуже багато писати, але побачимо. Тому зараз цим займатися буду.
І так, я вже давним-давно дописала конспект. Виходить, що зараз у нас 20:38. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Виходить, що я все ж таки встигла дописати цей конспект, тому я вже закреслила цей пункт. Мені залишилось тільки вивчити ці 3 часи, тому зараз вам показую результат. Ось так приблизно в мене все вийшло. Доволі непогано, в мене вмістилося аж 3 часи на одну сторіночку. Це дуже круто, враховуючи, що попередньо в мене вмістилось на 3 сторінки 3 часи. Ось, тому якось так. І так, перед тим, як я піду писати історію, виходить, я виклала 2 пости в свій телеграм-канал. До речі, підписуємося, знову прорекламую, бо там я дійсно викладаю багато чого цікавого. Я і ділилася своїми якимись сайтиками, програмками. Ось, також хочу поділитися програмою, на якій я пишу конспекти. Ось, зазвичай я там ділюся, що я роблю за день, розповідаю щось, якісь там, виходить, події, які можуть бути. Також люди, які підписані на мій телеграм-канал, перші бачать, коли в мене вийшло відео, коли не включений якби колокольчик. Ось, тому що силочку на нього я теж кидаю туди, щоб всі знали. Виходить, що підписуйтеся, я буду дуже рада. Тому переходжу до писанини з історії. І так, я прозаймалася ще годинку історії. Виходить, почала писати конспект. Виходить, що мені залишилось тільки з конспектів 2 з історії. Виходить, половину першого я вже написала, тому, думаю, буду продовжувати вже завтра. А вам я дякую за перегляд. Ось, планую це відео викласти завтра, ну і далі знімати вже якось, як вийде по об'єму. Тому дякую вам за перегляд. Буду вдячна будь-якій активності в моєму телеграм-каналі, можливо, в моєму інстаграмі, наприклад. Ось, буду старатись далі знімати влоги. Тому, надіюся, відео вам сподобалося, воно було цікаве, можливо. І якщо це дійсно так, то можете зайти, переглянути якісь мої відео. І якщо вам дійсно сподобається такий формат, то можете і підписатися. Тому, знову ж таки, всім дякую за перегляд і зустрінемося вже в наступному відео.